Президент США Дональд Трамп провів телефонні розмови із президентом України Володимиром Зеленським та главою РФ Володимиром Путіним. Трамп назвав дуже хорошою розмову з Путіним, заявивши, що Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню і завершення війни. Водночас Путін назвав розмову з Трампом дуже змістовною та вельми відвертою, загалом корисною. Глава РФ стверджує, що Москва готова запропонувати і працювати з Україною над можливим меморандумом про майбутній мирний договір. Водночас вважає, що потрібно знайти компроміси, які б влаштували обидві країни. Зеленський після розмови заявив, що Трамп вважає найважливішим, щоб Україна та Росія почали прямі перемовини.
Два дзвінка з, з президентом Трампом в різних форматах. Перший дзвінок був, ми з ним проговорили про, про те, що дуже важливо для України, це припинення вогню, це, в принципі, безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі, і постійно до цього. Друге, це готовність Сполучених Штатів Америки піти до більш серйозних кроків, санкційних кроків, і я дуже його попросив подумати про це і застосувати, якщо Росія не буде підтримувати припинення вогню і не захоче закінчити цю війну. Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі.
Також президент США очікує, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, як вона бачить припинення вогню та наступні кроки.